Нам потрібно створювати певні стимули економічні, такі як особливий податковий режим, такі як серія міждержавних договорів з країнами-партнерами про страхування певних ризиків, пов'язаних з такими інвестиціями. І тоді е, наші партнери могли би сказати своїм виборцям: дивіться, а ми створили умови, ми створили платформу, яка допомагає залучити вже не ваші кошти як платників податків, а допомагає залучити приватний капітал в те, щоб зміцнити обороноздатність наших країн, західного світу і України. А, і це дуже вигідна політична історія для наших партнерів, щоб продати в своїх суспільствах. І це насправді також супервигідна історія для цих інвесторів, тому що е, певна суттєва кількість із цих компаній, сотень оборонних компаній, які зараз є в Україні, створюють значну економічну цінність. Вони будуть, е, їхні продукти будуть користуватися величезним попитом у світі.